Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, вже із нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Тарасе, доброго ранку.
Вітання, пане Тарасе.
Так, доброго ранку. Доброго.
Чули ми напередодні про те, що Трамп зменшив термін до 10-12 днів. А от на вашу думку, до яких кроків він зможе вдатися через цих 10-12 днів? І чи варто нам справді очікувати на якісь там радикальні дії з боку Трампа зараз?
Ну, давайте так, вірити нікому не можна, вірити виключно в українську армію і виробництво власної зброї. Це єдине контрольоване нашим сам українським народом та українською державою ресурси, які дозволяють нав'язувати в тому числі свою волю. Ось що нас повинно цікавити. Найкраще, найбільш ефективні санкції проти Росії може запровадити виключно Україна. Коли от на початку цього року була активність ударів по території Усть-Луга, по портах в Балтійському морі, одразу ж різко скоротився експорт російської нафти на 15%. Тому ми мислити повинні виключно такими категоріями. Те, що зараз говорить Трамп, це сукупність багатьох обставин, які виливаються от в конкретні дії. А конкретні дії, ну, поштовхом цієї заяви, я думаю, було те, що вони починають домовлятися з ЄС щодо їхньої спільної торговельної політики, в першу чергу стосовно Китаю. Ось, ну і плюс ЄС після таких ударів по потилиці з Вашингтону різко у себе знайшов гроші на закупівлю американської зброї, на посилення НАТО та багато чого іншого. Тобто це є сукупність багатьох процесів, і тому, як ви бачите, Трамп чомусь вже нікуди ні з якого НАТО не виходить, і воно йому різко почало подобатись. Так, в принципі, те, що він добивався. А далі по Росії, я думаю, що це теж взаємопов'язано, в тому числі з перемовинами з Китаєм, плюс внутрішній тиск його ж виборців на Трампа, що він в стосунках з Путіним не виглядає сильним лідером. І тому от ми бачимо те, що ми бачимо. Ось, чи може він вчинити якихось додаткових заходів проти Росії одноосібно? Може. Він може одноосібно запровадити оці вторинні санкції, про які, наприклад, говорив Грем. Своїм указом, як це було зроблено проти Венесуели, були запроваджені вторинні санкції на їхню нафту. У нього є такі повноваження. Ось, і це може бути раніше, якщо він таким чином тисне на росіян. Це спрацюється на росіян. Є моя думка, що поки Путін при владі, він буде намагатися воювати, тому що йдеться про його особисте політичне виживання і особисте життя, тому що він знає, що в Росії по-іншому просто не може бути. Він може покинути цю посаду виключно ногами вперед.
Зупинитися вони не можуть теж, ну, не тільки з питання особисто Путіна, а з того, через те, що економіка Росії через прихід і зміну політики саме Трампа зараз знаходиться в передкризовому стані, у вже серйозно кризовому стані. Чому? Тому що, от, наприклад, на цей рік вони запланували дефіцит бюджету 1,3 трильйона. Це було минулого року. Зараз вже приблизно 5. І очікується, що на кінець року буде під 7. Чому? Тому що нафта просіла. І фундаментальний конфлікт Путіна і Трампа щодо нафти та газу, він якраз тут і виявляється. Вони не зможуть ніде домовитись, тому що тут є величезні протиріччя по інтересах. Трамп давав можливість Путіну зі збереженням обличчя вийти з війни. У вигляді там зупинка по лінії розмежування і далі давайте будемо думати, що робити. Путін цього не захотів. Далі американці вже побачили, що відірвати так просто Росію від Китаю вже майже неможливо. Ну і плюс Україна вдало знаходила у себе військово-китайських військовополонених. Підозрюю, що у України є такий невеликий запас таких людей для того, щоб викидувати вчасно в інформаційний простір, щоб американці розуміли, що ми з ними на одному боці. Ну і плюс активність України. Оця операція «Павутина», яку зробила СБУ на території Росії, воно таким був, знаєте, ламаючим, знаєте, така остання соломінка, це сукупність факторів.
Пане Тарасе, зокрема, хотіла дізнатися вас з приводу зараз позиції, так би мовити, Туреччини. Президент Туреччини Ердоган заявив, що його країна готова провести переговори про мир між Україною і Росією для завершення війни. Про це він заявив 28 липня під час засідання Кабінету міністрів. Сказав, що готовий для цього надати стіл для перемовин, так би мовити. Що означають зараз ці слова Ердогана і загалом роль Туреччини у цьому переговорному процесі, якою вона є на даному етапі?
Ну, це один з майданчиків. Таких майданчиків в дійсності може бути багато. Це може бути Саудівська Аравія, Катар чи інші місця. Тут питання не в тому, де перемовлятися, з ким перемовлятися і про що перемовлятися. Судячи, як я сказав, моя позиція така, що поки Путін буде при владі, вони ні на що погоджуватись не будуть, тим більше, що Путін офіційно заявив свою позицію, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна покине 4 області і офіційно відмовиться від НАТО, що, звичайно, що не буде. Тому, ну, Ердоган, кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Він Захищає інтереси власної країни, хоче бути майданчиком, хоче продемонструвати, що як зросла роль його взагалі в світі, і в тому числі на Кавказі та в інших місцях. І він тут грає власну гру. Але чи приїде Путін в країну НАТО, якою є Туреччина, тим більше у Ердогана є такий непоганий досвід спілкування з військовими літаками Росії. Він показав, що він, в принципі, не боїться Росії. Це поки що велике питання. Я вважаю, що це мало ймовірно. А так, звичайно, що він багато чого буде говорити, що і зустріч вже готова, всі вже готові, що мир буде. Ну, я вважаю, що поки Путін при владі, він не зупинить війну.
Будемо далі за цим питанням пильнувати. Дякуємо вам, пане Тарасе. Тарас Загородній, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, був із нами.